Ми маємо сформулювати стратегічне бачення, тобто якою ми бачимо громаду у середньостроковій, не кажучи вже про далеку перспективу, це ще складніше. Тобто, і це бачення, воно з одного боку має бути ну, таким надихаючим, об'єднуючим, а з іншого боку, воно не має бути фантастичним. Воно має базуватися на тих конкурентних перевагах, які ми попробували віднайти, коли проводили дослідження і аналіз ситуації у громаді. Звичайно, ми маємо зробити таку велику роботу, активну роботу, коли сформуємо SWOT-матрицю, коли ми подивимося наші сильні, слабкі сторони, можливості, ризики, і подивимось, як наші впливи внутрішні, наші чи впливи на нас зовнішні можуть або посилити наші можливості, або навпаки їх зменшити, нівелювати ризики чи навпаки. Тому оця робота, вона є непроста, але вона є цікавою і є надзвичайно важливою. І коли ми це зробимо, ми побачимо, що деякі наші міфи зруйнуються. От, як правило, коли ми проводимо таку роботу, і виникає запитання до залу, які наші конкурентні переваги? Ну, в 90% випадків всі говорять, вигідне географічне розміщення. Ми записуємо це вигідне географічне розміщення. Через деякий час починаємо аналізувати, а в чому вигода нашого географічного розміщення? Бо у нас кругом ліси. Окей. Але яка відстань від вас до найближчого великого міста, де є ринки? А велика. А чи є до нього дорога? А нема. А чи є у нас залізниця? Нема. Тобто виходить через деякий аналіз, таке обговорення, що міф, що в нас дуже хороше географічне розміщення, насправді є реально міфом. Я згадую часи, коли ми працювали у Луганській області, і там також було перше, що в нас вигідне географічне розміщення. Я кажу, в чому вигода? Ми близько від Росії. І бачите, чим це вигідне географічне розміщення закінчилося. Ми тоді говорили про те, що розміщення насправді не дуже вигідне, тому що ключові ринки знаходяться на Заході, ключовий експорт відбувається в Європейський Союз, в інші країни, а не Росію. Ну, але тепер це вже менше має значення, але ми бачимо, що правильна оцінка от своїх сильних сторін є надзвичайно важливою. Тому що дуже часто, знову ж таки, кажуть, що у нас є ну, наша сильна сторона, наявність об'єктів, що можуть бути задіяні для туристів. Будемо розвивати туризм. Коли ми починаємо аналізувати ці об'єкти, їхня доступність, відомість цих об'єктів і кому вони будуть цікаві, за півгодини з'ясовується, що це знову ж таки міф. Але це дуже добре, коли ми з'ясуємо, що міф, і не тратимо на це час. В цей час ми можемо з'ясувати, що справді у нас є якась унікальність, у нас є якесь унікальне знання, у нас є якийсь унікальний об'єкт, у нас є якась унікальна корисна копалина, чи у нас росте якась унікальна рослина, чи ми взагалі дуже об'єднані, ми один одного підтримуємо, і це наша перевага у світі конкурентному, коли створюються мережі горизонтальні, які дають перевагу перед навіть великими компаніями. Тому ця частина є дуже важливою, ми маємо з нею добре ознайомитися, дуже гарно над цим попрацювати. Знову ж таки, повертаємось до практики. Стратегічне бачення, яке сформувала для себе Баранівська громада, звучить приблизно звучить так: органічне поєднання щедрої природи, активних людей, інновацій та органічного виробництва. Бачите, тут двічі присутнє слово органічне, причому в різних варіаціях. Органічне поєднання, тобто природнє таке чи гармонійне поєднання природи, активних людей і інновацій, а з іншого боку, це органічне виробництво, тобто виробництво без застосування великої кількості різних там неприродних компонентів. Чому сформулювалося таке бачення? Тому що в результаті аналізу дискусії, визначення сильних слабких сторін з'ясувалося, що в громаді є дуже низьке екологічне навантаження, що землі, ліси, луки, вони не забруднені пестицидами і всім решта ну, негативними елементами, що дає змогу тут продукувати органічні продукти, а ринок органічних продуктів щороку зростає на 5-7%, і це дуже хорошо. Розміщення громади серед лісів, там є річки, там є озера, тобто і там є поля, де родить достатньо хорошо різні рослини сільськогосподарського призначення. Тобто оце поєднання природи і людей. Тобто в баченні сформовано, що люди і природа орієнтуються на майбутнє так, що вони мають жити в хорошому середовищі, люди не шкодять природу, а природа використовується для розвитку цієї громади. В результаті, ну і до того ж, на території громади розміщений один із найкращих в Україні виробників органічної продукції, який сертифікований в Європейському Союзі і експортує навіть в Європейський Союз свою продукцію. І це бачення сприйнялося людьми, воно стало продуктом людей. Відповідно, були сформовані стратегічні цілі. Стратегічні цілі, виходячи із бачення, звучать так: самоврядна органічна спільнота ініціативних громадян, спроможних взяти відповідальність за майбутнє. За те, що ми там на самому початку в анкетах отримали результат, що люди оцінили, що наша проблема в тому, що ми не дуже активні. Ми будемо активні, і тоді ми будемо отримувати хороші результати. Друга стратегічна ціль – конкурентно спроможна місцева економіка, яка базується на органічних технологіях і співпраці. Тобто є для цього передумови, територія з низьким екологічним навантаженням і присутністю уже виробників органічної продукції. Тобто конкурентно спроможність цієї території на своїй, як тепер модно говорити, фішці органічна продукція. Третє. Органічне, безпечне і енергоефективне середовище для життя кожного громадянина. Це соціальний капітал, це організація простору у громаді. Ну і четверта стратегічна ціль – дружне урядування, якісні і доступні освітні, медичні, соціальні і адміністративні послуги. Це також випливає із цих пріоритетів, які люди вказали у опитуванні і з чим погодилися учасники цієї робочої групи і місцева влада. Відповідно, під кожну із цих стратегічних цілей був розроблений і шар планувальної документації, і ви можете з цим ознайомитися у наших документах. Документ політики, в тому числі стратегія, має мати ще певні індикатори успішності, щоб зробити На основі оцінки індикаторів впливи чи уточнення нашої роботи по реалізації стратегії. І тому таким чином під кожну стратегічну ціль і у цій громаді було визначено ключові індикатори успішності. Ви можете цим ознайомитися. Це, ну, вони можуть бути різними. Наприклад, один індикатор говорить про зменшення на 30% кількості ДТП із велосипедистами. Тому що це дійсно є проблема, тому що багато їздять на велосипедах, немає велосипедної інфраструктури, але є траса через місто. Є там індикатор, що зменшення на 20% енергоспоживання у бюджетних установах. Тобто це вже конкретний індикатор, який можна оцінити, і чи правильно ми зробили, чи ні. Тобто, коли ми зробили оцю частину стратегії, де в нас вже є бачення, стратегічний ціль, під кожну стратегічну ціль ми розробляємо операційні цілі, але найважливіше нам потім дійти до того, яким чином ми будемо досягати позитивного результату, щоб перейти до абсолютно конкретних проєктів. Тому нам потрібно зробити таке дуже серйозне програмування, яке виведе нас на конкретні проекти. Як це відбувається, це програмування? Ми беремо, створюємо такі фокус-групи, на фокус-групах обговорюємо під кожну стратегічну ціль, що можна було би зробити. Накидується багато ідей, потім ці ідеї обговорюються, котрісь відкидаються, котрісь модернізовуються. І, по суті, кожна ця ідея, яка прийнята робочою групою, це є ідея для розробки технічного завдання на проект. Тому що, коли ми говоримо, що ідея у нас не буде розвиватися туризм, тому що у нас немає доступу до інтернету, а сім'я з дітьми не приїде, якщо діти не мають можливості зайти в інтернет. Такі реалії. Тому ми маємо створити там можливості для отримання інтернету. От ідея. А далі технічне завдання. Яким чином це має бути зроблено?